Спрей, який
Версії.
People always trying to get involved. I feel like I'm done and don't know where to run. People always trying to take a bite out of my mind. If you need a fight, maybe we could start.
Я не можу натішитись. Дуже гарно просто. Те, що я хотіла.
Так, я вже вдома. Е, хотіла зняти вам розпаковку того, що я купила в Sisters Aroma. Я йшла по дорозі додому і вирішила зайти в Sisters Aroma, понюхати спрей для дому, який я бачила в Instagram у них. Але я знімала першу частину відео, точніше я себе зняла, але не бачила, бо я знімала на задню камеру. Я зняла себе просто отак от, потім отак от, коротше кажучи, повна якась фігня. Е, тому зараз покажу вам вже розпаковане все, сподіваюсь, ви не образитесь, тому просто покажу хоч, що я купила. А, взагалі, е, я ж була на укладці, на укладці, на стрижці я була і на укладці. Сьогодні зробили догляд. Е, я в цьому, звісно, не дуже розбираюся. Майстер порекомендував просто мені там якийсь догляд від Кокьойне, здається, якось так називається. Е, має покращувати стан волосся. В принципі, я задоволена, і стрижкою я також задоволена. Можу радити вам майстра, якого я була. Я була в салоні Їзі у майстра Яни, дуже-дуже раджу. Десь тут її відмічу, мені прям все сподобалось. І як майстер вона е, дуже гарна, і як людина, і загалом відношення, і ця вся атмосфера, коротше кажучи, я можу її радити. Ось так зараз виглядає моє волосся. Так, собственно говоря, покупочки. Той самий спрей, за яким я йшла. Це спрей для дому або спрей для текстилю. Він пахне, знаєте як? Він пахне як, як чистий прибраний номер в готелі. Ось так, коли ти <laughs> приходиш в готель, в свій номер, і у вас там поприбирали, от пахне от саме так, чистотою, затишком, от, от просто, я не знаю, як його описати, але так він пахне. Тому я вже попшикала його трошки вдома. Не знаю, наскільки він буде стійким. І наступна покупка – це дифузор з ароматом Peach, Peach, що то там? Peach Sorbet. Sorbet. Я взагалі думала, що це не персик, а що це абрикоси. Не знаю, щось я, можливо, переплутала, але пахне він офігенно. Він пахне дуже солодко, при тому не приторно, при тому не занадто сильно. Тобто це такий дуже приємний аромат літа.
Це в замітках писати або е, просто собі в голові тримати, тому що користі неймовірно багато.
Конверсії, от чим більше, тим краще, чим більше, тим краще. Звісно, це не просто.
В Сільпо прикольно. Дифузор зі смаком брауні. А також є тут як хліб, здається. Зараз ось як хліб. Прикольно. Так, я вже вдома, приїхала після лекції, як ви бачили. Скажу пару слів, мені дуже сподобалося. Роксолана дуже гарна дівчина, вона знімає дуже круті відео, мені подобається її контент, і просто як людина вона дуже гарна, мені сподобалася організація, мені сподобалася лекція, в принципі, все чудово, і дуже було, до речі, багато дівчат, і всі такі гарні, всі такі красиві, стильні, прям, ну, клас. Також взяла подаруночки. В минулому відео я робила розіграш для тих, хто напише коментар та поставить лайк. Піду відпочивати, вже дуже хочеться змити макіяж, вже хочеться дуже лягти просто в ліжко, я дуже втомилася, чесно. І буду подивитися серіал.
Це вже наступний день. Я вирішила зробити собі міні-шопінг, хотіла пройтися по українським брендам, подивитися, що є із нарядного, скажімо так, на предстоящі свята. Нічого не знайшла, але приміряла ось такий гарний топ і пальто. Напишіть, до речі, як вам. Мені здається, виглядає досить прикольно, дуже гарна якість. І сподобалась мені ось така шубка, дуже трендова, не знаю, <laughs> але дуже-дуже гарно.
Вже вийшла із танців, йду додому, на вулиці пішов сніг. Насправді дуже холодно. І це моє перше тренування після місяця перерви. І скажу я вам, це досить складно. Я еле спустилася по ступенькам.
Це знову я кудись запізнююся, куди на ламінування вій. Нічого вам не зняла, бо просто не встигла. Я зараз в Бершка, мені сподобались ось ці джинси, вони такі прикольні за кольором, такі темно-сині. Мені щось останнім часом дуже імпонує цей колір, дуже подобається. Я їх не приміряла, але в цілому виглядають вони дуже достойно.
Ще приглянулися ось ці сапожки замшеві. Подивіться на цей колір, на цей каблучок, дуже жіночно. Знімаю вам артикул, якщо вони вам теж сподобались.
Так, всім привіт! Я зараз знімала відео на YouTube статичне, не знаю, виставлю його чи ні, бо кожен раз, як я знімаю такі відео, у мене просто мільйон якихось перешкод, мене все дратує, мені не хочеться взагалі знімати те відео, бо то зі звуком щось не так, з ракурсом щось не так, я себе не бачу. Коротше кажучи, для мене це кожен раз якийсь стрес, не знаю, побачимо. Сподіваюсь, я все ж таки його виставлю, бо тема досить цікава. Тема насущна сьогоднішнього дня, взагалі, де я пропадала. На даний момент відео останнє на моєму каналі було три місяці, ой, три місяці, три неділі тому. Я була відсутня через причину того, що я видаляла зуби мудрості. Не знаю, видно зараз чи ні, в мене з цієї сторони ще трохи є набряк. Коротше кажучи, наважилася я на це три роки. <laughs> Видалила я нарешті цю сторону. Цю сторону я видаляла трішки раніше, якраз три роки тому. А в цьому році вирішила ось цю сторону видалити, бо, справді, тягнути вже немає куди і немає чого взагалі це тягнути. І вирішила я це видалити. Відновлення ще досі в мене триває. Не могла ні нормально їсти, ні нормально спати, взагалі нічого. Коротше кажучи, цілу неділю я так провела вдома. Тільки потім потрошки почало покращуватись самопочуття. Ці зуби мудрості не такі прості, вони в мене були не прорізані, тобто це була прям ціла міні-операція. Коротше кажучи, це було прям треш повніший, півтори години мене мучили. Напишіть в коментарях, хто видаляв зуби мудрості, як у вас це пройшло, бо в мене кожен раз, це вже другий раз, як я видаляла, це просто якась ціла історія. Я замовила посилку, косметику, знову ж таки. Я постійно знімаю своє буденне життя, я постійно ходжу по магазинам. Я не думала, що я така шопоголічка, шопоголічка, шопоголізм у мене що таке є. Але посилка лежить на пошті, я, мабуть, її завтра заберу, або вже післязавтра покажу вам те, що я купила, як звичайно. Поки не забула, показую вам, що я замовила. Замовила ось цей шампунь. Його замовляю вже в другий чи в третій, здається. Зараз він мені прям ідеально підходить, після нього волосся таке здорове, сяюче і, не знаю, мені, коротше кажучи, він дуже підходить. Також замовила ось такий дезодорант. Я також його замовляю не вперше. Мені підходить, в принципі, він дуже класно прибирає саме запах. І ось цей крабік, це, звісно, обман чоловічества, бо на сайті він був просто гарного молочного кольору, а він мені прийшов ось такий, як перламутровий. Але я думаю, що він все одно має бути класний, бо це гарний бренд. У мене є від них, від цього бренду маленькі крабики, то вони дуже прикольні. Трошки я е, розстроїлась.
My love has come along.
Пряме включення, щось я захворала трошки, тому буду зараз дивитися, до речі, серіал «Білий лотос». Вийшов третій сезон, тому зараз глянемо, що тут цікавенького. І, як завжди, замовила собі Макдональдс. До речі, я як хворію, мені чомусь завжди хочеться саме Макдональдс. У мене тут Макчікен. Останнім часом він мені подобається фрі, нагетси, кисло-солодкий соус і спрайт. Тому зараз буду дивитися серіал і відпочивати. <laughs> Тому всім дякую за перегляд. Я не знаю, побачимося чи ми ще, бо е, найближчим часом, я думаю, нічого цікавого не буде, не знаю.